Всім привіт і прошу в мій світ. В цьому відео ви побачите подрібнювач, який кожен зможе зробити сам із того, що є під рукою. До речі, цим подрібнювачем користуюсь уже п'ятий рік. Спочатку назбираємо яблука. Якщо ви їх подрібнюєте на вино, мити їх не потрібно. На сік краще помити. Обов'язково перевіряємо на гниле, вирізаємо і перебираємо їх. Сам корпус подрібнювача зроблений з вільхи, а упорна дошка і барабан з шурупами з дуба. В цей барабан треба насверлити шурупи по дереву, щоб шляпка виглядала на п'ять-сім міліметрів. На відео буде видно, як саме це треба зробити. В осі цього барабана сверлимо отвір на сім міліметрів, під шпильку вісім міліметрів з обох сторін на глибину сто-сто двадцять міліметрів. І садимо цей барабан на закриті підшипники з внутрішнім діаметром вісім міліметрів. І вставляємо в корпус. Барабан зі шляпками шурупів затискає яблуко між ним і упорною дубовою дошкою і перемелює яблука. Все дуже просто. З однієї сторони подрібнювача робимо площадку, де буде лежати дріль чи шуруповерт. І зажимаємо в патрон шпильку, і барабан починає крутитися і кришити яблука. Далі все ясно із відео. Ширину, висоту робіть під себе. Мені цього вистачає, щоб повну тачку яблук подрібнити за десять хвилин.
Повірте, це дуже швидко. Особливо після соковижималки, коли робиш сік шість годин і постійно чистиш сітку з неї. Зробіть собі таку приспособу і будете дякувати мені ще не раз. А потім покажу, як зробити прес із бідона і двадцять літрів соку за один час, а може й раніше. Коли я зробив собі цей подрібнювач і прес із бідона, я просто видихнув з полегшенням з виробництва вина чи соку. Далі я зроблю, щоб подрібнювач і прес був на одній базі, на одній конструкції. Важлива деталь. Приділяйте увагу чистоті тари, тобто подрібнювач і бочки, і банки треба дуже ретельно вимивати. Чим мені подобається цей подрібнювач? Тим, що конструкція проста, він із природних матеріалів, дріль є у кожного, дешевий у виготовленні. І ви самі, в залежності скільки кидаєте яблук, додаєте чи скидаєте оберти барабана кнопкою на дрілі. Не пройшло і десяти хвилин, і тачка яблук була зроблена. І ось така виходить консистенція подрібнення. А в наступному відео ви побачите прес для сока із бідона. Так що підписуйтесь на мій канал, не пропускайте моїх відео, тільки корисне і цікаве. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коментарі і дякую вам за перегляд. А далі обов'язково буде.